Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Карта дня на двадцяте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому він не завжди може програватися. В когось може частково, в когось взагалі не програтися. Це таке за особисте, індивідуально. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає рицар жезлів. Карта говорить вам про те, що вам потрібно бути більш сміливішими, енергійними, вірити в себе, йти тільки вперед і ні в якому разі не озиратися назад, і при якихось там невеличких труднощах ні в якому разі не здаватися. Будьте активні, як рицар жезлів, будьте сміливі, у вас тоді все обов'язково буде вдаватися. Будь-які ваші досягнення принесуть вам гарний результат і принесуть вам успіху на шляху до досягнення вашої мети. Тельці. Для тельців випадає король жезлів. Король жезлів говорить про те, що сили і енергії вистачить для того, щоб переробити велику кількість справ і досягнути успіху у всіх ваших починаннях. Знову ж таки, карта говорить про те, щоб ви були активні і не сиділи на місці. Просто для того, щоб чогось досягнути, потрібно дуже багато і активно працювати. І тоді вас обов'язково чекає гарний результат, такий, який досягає король жезлів. Успіх у вас буде. Головне, працюйте, не здавайтеся. Близнюки. Для близнюків випадає відлюдник та старший аркан, день значний і день дуже важливий. Карта говорить, що будь-які справи, які в цей день виникають, розраховуйте тільки на себе і не очікуйте від інших допомоги, тому що просто можуть зробити не так, невірно або взагалі не допомогти. Також карта говорить, що вам просто необхідний якийсь час виділити для того, щоб побути наодинці, для того, щоб поставити собі плани на майбутнє, для того, щоб, можливо, помедитувати, просто прогулятися, можливо, наодинці, просто побути наодинці самим собою. Карта дня для раків. Для раків випадає королева жезлів. Дуже буде багато справ, день буде наскільки насичений, що справ буде багато, будете втомлені, але ці справи вам принесуть такий багато, таке задоволення. Також карта говорить, щоб ви розпочаті справи доводили до кінця, і на вас обов'язково буде чекати успіх. Пам'ятайте, розпочати доводимо до кінця. Леви. А для левів випадає рицарь мечів. Ну, дивіться, на вас можуть очікувати якісь конфліктні ситуації. Можливо, будете намагатися примиритися, але може виникнути загострення конфлікту. Тому взагалі намагайтеся уникати конфліктів і стримувати свої емоції, свій характер. Але бувають такі моменти виникають, де потрібно активно захистити себе, де потрібно захистити себе або рідних. Тому там будьте активні і сміливі. Коли конфлікта можна уникнути, особливо коли це ваші рідні і близькі, обов'язково такою можливістю скористайтеся. Якщо ні, якщо це захист, якщо це потрібно відстоювати себе і своїх рідних, то, звичайно, вперед у вас все вдасться. Діви.
Для дів випадає старший аркан Верховний Жрець. Карта говорить про, знаєте, якісь певні традиції, які будуть виникати у вас в цей день. Карта говорить, що ви були е, чесними. Е, карта говорить про те, що можуть виникати якісь, ну, наприклад, в когось шлюб буде в цей день, в когось, е, наприклад, вінчання, в когось, можливо, буде, наприклад, хрестини, але будуть якісь такі моменти в житті, де будете притримуватись якихось традицій. Також карта говорить про гарну можливість навчитись чомусь новому, дуже корисному, отримати гарну інформацію, яка дуже сильно вам допоможе в майбутньому. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, ви готові до будь-яких проблем, які можуть виникати. Ви дуже гарно вмієте тримати оборону і захищати себе і своїх рідних. Ви знаєте постійно насторожі, знаєте, що може виникнути, і знаєте, як вирішувати цю проблему. У вас обов'язково все вдасться, які б проблеми у вас виникали. Сміливо все вирішите. Скорпіони. Для скорпіонів випадає король Пентаклів, який говорить, якщо не помиляюся, король Пентаклів був вчора. Король Пентаклів говорить про вирішення ваших фінансових проблем, налагодження в житті, все в кращу сторону. Саме головне, проявляйте себе, не бійтесь проявляти себе і уникайте конфліктних ситуацій. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців Верховна Жриця. Карта говорить про якісь таємниці, про можливість відкриття якихось таємниць, про якусь приховану інформацію. Також карта говорить, щоб ви були більш обачні і обережні, тому що можуть виникати обмани. Також карта попереджає, щоб ви читали, що ви підписуєте і не поспішали, поки не будете володіти всією інформацією. Також вам карта радить прислухатись до своєї інтуїції. Вона вас не підведе і ви знайдете відповіді на всі питання, які вас так хвилювали. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає семірка жезлів, конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. Також карта говорить про можливість конфліктів як в колективі, так і в, знаєте, з вашими конкурентами. Також карта говорить, перш за все, якщо конфлікти виникають з рідними і близькими, їх можна уникнути, то намагайтесь це зробити. Коли це виникають такі моменти, де потрібно захистити себе, відстояти свою, наприклад, честь, відстояти те, що ви досягли, свої досягнення, то обов'язково робіть, будьте активні, будьте впевнені, будьте сміливі. Саме головне, не захоплюйтеся, а вмійте вчасно зупинитися, щоб об... своїми ж діями собі не нашкодити. Також обдумуйте кожен свій крок, коли відстоюєте себе. Водолії.
Для водоліїв король жезлів, активний день, справи переробите дуже багато справ. Справи, які зробите навіть які не очікували, в них обов'язково буде успіх і гарний результат. Як би там важко не казалося, будете думати, що все не встигнете, що все не вдасться, але ви з усім обов'язково впораєтеся, сили і енергії вистачить для всього, для того, щоб подолати будь-які проблеми. Саме головне, будьте активні і все вас вдасться, ніколи не здавайтеся. Рибки. Для рибок випадає маг, ну дивіться, день значний, день важливий. Карта говорить, що все в ваших руках. Ви маєте сили, енергію, ресурси і можливості для досягнення своїх цілей. Вірте в себе, в свої таланти, проявляйте активно себе, свої знання застосовуйте на практиці, і у вас обов'язково все вдасться. Також карта говорить і попереджає про те, що вами можуть маніпулювати, або ж ви будете кимось маніпулювати, але не захоплюйтесь. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!